Привіт! Оскільки я знову зіткнувся з проблемою нестачі огляду або тест-драйву на певний автомобіль, сьогодні ми протестуємо Citroen Jumpy першого покоління після модернізації. І оскільки в мене самого друге покоління, то мені особисто буде цікаво порівняти і зробити певні висновки щодо цих двох автомобілів. Тож починаємо. Дизайн для цього автомобіля дійсно дивна штука, тому що певним чином повторюється ситуація так, як і в Добло. Якщо до рестайл мав такий, м'яко кажучи, знову ж таки дивний і не дуже гарний дизайн, то після модернізації, після цих, в принципі, таких невеликих змін, все ж таки щось, видно, просунулося. Що стосується нашого автомобіля, порівняно з до рестайлом і після рестайлу, то до рестайл, як на мою думку, був актуальний і гарний буквально перших дві хвилини після того, як він з'явився на вулицях міст. Далі люди зрозуміли, що в ньому немає абсолютно нічого привабливого. Ви запитаєте мене, чи був на той час вибір, щоб вибрати щось гарне, реально краще, якщо я вже так говорю? Так, вибір є завжди. І на той час це було Віто в шістсот тридцять восьмому кузові. В дві тисячі четвертому році відбувся рестайлінг. Головні зміни ви можете спостерігати на передній частині автомобіля. З'явилася прямокутна решітка радіатора, нова оптика, новий бампер виразніший. Також з'явилися молдинги, хоча їхнє розміщення мене трішки дивує, м'яко кажучи. Ну, впереді тут, в принципі, нічого немає такого особливого, але коли ви пройдете далі, то ви зможете побачити те, що таким чином задня частина молдинга переходить ніби в бампер.
Далі. Мені не подобаються, ну, це не на одному автомобілі, на інших автомобілях мені не подобається, коли ручки відкривання дверей мають вертикальне положення. Я щиро дякую, що в другому поколінні це виправили. Не те, що вони негарно чи ще, вони просто, як на мою думку, не досить таки комфортно розміщені і незручно. Ну, якщо бокові двері все ж таки більш-менш нормально відкриваються, то, як на мене, задні зсувні двері буде вже проблемно якось. Ви бачите, як рука вже вигинається. В другому поколінні такого не було. Хоча в деяких автомобілях, моделі яких я не буду називати, але Trafic, Primastar і Vivaro, люди, які відповідають за це питання, прокинулися лише у дві тисячі чотирнадцятому році. Хм? На цьому спасибі. Далі. Повертаємося назад до передньої частини. Проектуючи цю передню решітку, її до рестайлі не було, там взагалі був жалюгідний вигляд передньої частини. Вони трішки, як на мою думку, піддивилися в Добло, чи можливо навпаки, але Добло вдосконало. Вони вже почали, так, все гарно виходить, але як почали, відразу закінчили, тому що чому б не продовжити цю таку рамку у вигляді тої стилізованої літери V далі. Вони тільки закінчили на решітці радіатора, трішки це торкнулося бампера, далі ні. В другому поколінні такому автомобілі, як в мене, воно вже втоплено і виділена середня частина морди. Тут ні. Як на мене, можна було б трішки постаратися. Бампер так... немає зовсім такого натяку на якийсь спорт. Є ось у нас такі виїмки ось тут. Немає протитуманних фар, заглушки стоять. Ну, головним, звісно, компонентом, який робить цей автомобіль гарніший, це, звісно, його оптика. Ну і, звісно, молдинги. Далі. Як ми знаємо, що в автомобілів, в деяких автомобілях, коли широка стійка, то ставлять скло. Це ви можете зустріти Віто, Каді, Зафіра, в багатьох автомобілях, але там воно зроблено доречно і гарно. В нашому ж варіанті це був дорестайл, вони не виправили його в рестайлінговій версії. Трикутне скло, але під таким дивним все ж таки кутом воно розміщено, ніби йде ось крило, потім крило зрізують і сюди тулять це скло. Як на мене, можна було постаратися зробити його гарніше. Але чи ми будемо крізь нього щось бачити на дорозі, чи воно нам допоможе, ми розкажемо, коли вже будемо їхати. Що стосується коліс, то тут в нас варіант на п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять. Але стандартно влаштовані колеса на чотирнадцять.
В моєму ж варіанті взагалі колеса на шістнадцять. І більше колеса, тому я не маю проблем з кліренсом, так як ось тут. Він становить тринадцять сантиметрів, і вже при парковці на бордюру ви можете пошкодити бампер, що війде вам в копієчку. Дуже великим плюсом цього автомобіля це є те, що він оцинкований і корозія вам не страшна. У нас коротка версія, але пропонувалася лонгова. Обов'язково після покупки, можливо, вам пощастить і вже у вас буде захист піддону, пластмасовий або металевий, але він просто зобов'язаний бути. Дуже мене розчарувало, ну, в принципі, нашого автомобіля це не стосується, але зустрічаються варіанти без бічної зсувної дверки. Ну, ви самі розумієте, це, в принципі, повноцінний вже такий комерційний автомобіль, і як можна не поставити зсувну дверку? Реально просто в голові не вкладається. Ну що ж, з кузовом ми розібралися, з дизайном теж можемо переходити далі. Пропонувалися дизельні і бензинові двигуни. І от хотів сказати, що сенсу про бензинові двигуни говорити немає, але дивлячись на те, що ціни на дизельне пальне зараз практично в нашому місті перевищують на бензин, <sighs> потрібно задуматися. Але в нашому варіанті це двохлітровий дизельний двигун, турбований, системою H D I, потужністю дев'яносто чотири кінських сили або шістдесят дев'ять кіловат і двісті п'ятнадцять ньютонометрів крутного моменту. На рахунок дизельних, то пропонувалися об'ємом одна ціла дев'ять десятих і два літра. Я їх можу у свою чергу поділити так. один і дев'ять літра він для спокійної їзди, для комерційних перевезень в межах міста, де вам не потрібно швидкості, драйву і тому подібному. Він дешевший в обслуговуванні, але в свою чергу не економніший, споживає більше палива, але ніби менш прихитливий до пального, менш такий сприятливий до того всього. Але ви хочете, щоб автомобіль їздив, неважливо, який двигун, лийте якісне пальне, якісне мастило і не економте на паливних фільтрах. Тоді автомобіль вас не підведе. Що стосується двохлітрового двигуна, то це двигун і взагалі автомобіль в компоновці з таким двигуном для шалених хлопців, які люблять натиснути на педаль акселератора.
Я побрав, звісно, що двохлітровий, тому що в ньому є запас потужності і в деяких моментах він потрібен, що ми не можемо сказати за одну цілу дев'ять десятих літра. Він економніший і в ньому все ж таки є переваги. Перед покупкою обов'язково заженіть автомобіль на стенд на комп'ютерну діагностику. Провірте, щоб при покупці бути спокійним. Неоціненним плюсом цього комерційного автомобіля є те, що він, звісно, передньоприводний. На рахунок коробки, то в нашому варіанті п'ятиступінчата механіка, інших механік нам не пропонувалися, і шестиступінчата пропонуватись почалась вже з появою другого покоління. Для бензинових варіантів пропонувалася автоматична коробка передач, але навіть за даними сайту Mobile D, всі автомобілі, звісно, які на автоматі, вони оригінальний пасажир, вони бензинові і їх налічується не більше п'яти штук. На рахунок українських сайтів ав-, продаж автомобілів я взагалі мовчу. Ну і... Ну що ж, давайте заглянемо у вантажну частину автомобіля. Двері. Автомобіль, як ми бачимо, що у нас фанера, фанера, по боках фанера, сам салон не обшитий. Такий варіант схожий, як в моєму автомобілі, але на якусь динаміку, в принципі, це не впливає. Людина просто не хотіла втрачати грошей, йому добре і так. Все тут нічого не без іржі, не пом'яте, все гарне, біленьке. Можна і так їздити. Вантажопідйомність цього автомобіля становить від сімсот сімдесяти до дев'ятисот тридцяти кілограмів за заявами самого виробника. Але дуже багато людей ви можете зустріти на форумах, в інших якихось обговореннях, які навантажували на нього тонну, і він спокійно йшов. Звісно, потрібно дивитися і брати, на, брати до уваги, щоб не перевантажити, бо потім будуть теж серйозні проблеми. Ми не будемо тут зупинятися, переходимо до бокової частини. Зсувна дверка, як говорили, тут мені чомусь не ці-, незручно, коли вертикальне положення. Такий вже я є. Те, що мене здивувало, що вона закривається ось мізинцем. Вона закрита. В моєму автомобілі, можливо, потрібно вже міняти, замінювати ролики, ще щось. В моєму трішки тугіше. Ясно, що не оригінальні сидіння, теж тут не обшито. Але все ж, якщо ми вже тут опинились, то давайте хоч трішки на комфорт яких, якийсь Випробуємо. Що я можу сказати? Те, що спинка жорсткувата, можливо, вона спеціально, спеціально зроблена так для осанки, але явно жорсткувата. Подушка, в принципі, нормальна, але для мене вузькувата. Такий у нас салон. Максимальний об'єм становить від чотирьох до п'яти метрів кубічних, а у версії оригінальний пасажир, яка називалася комбі, він зменшений до одна ціла дев'ять десятих метра кубічний. Ну і там були варіанти від трьох до шести сидінь. Переходимо на передню частину. Що реально, я від цього спартанського дизайну торпеду отримую більше емоцій від свого, від торпеду в своєму автомобілі, оновленого Джампі. Реально, я не можу сказати чому, але якесь воно настільки все дивно. Така надзвичайно велика полиць, полиця тут. От біля аербека, біля подушки безпеки в нас є така виямка, куди вже щось можемо покласти. І це неоціненний плюс, тому що на багато автомобілях рівна площа, без ніяких ямок, куди нічого не покладеш. Ось ця виїмка, до речі, джойстик дуже добре, що не терчить важіль нам зі підлоги. Ось ця виїмка чимось мені нагадує Vito шістсот тридцять восьмому кузові. У нас воно не було на тесті, але я надію, що все-таки прийде час до нього. І от чимось воно мені таки нагадує. Ну, на рахунок дверей, вони панелі зроблені в аскетичному. Суцільний той самий пластик, ніяких таких змін кольору. Все те саме, можеш показати на своїй стороні. Продовжуємо. Цікаво, що мені подобається, зроблено щиток приборів. Навіть сам козирок для нього, тому що він такий півмісяцем зроблений і тим самим захвачує ще повітроводи. Ще що мені схоже, ніби вони копіювали з різних автомобілів потрішки. Ось ця така виїмка виглядає практично так само, як в Audi а шість C четвертому кузові. Ви візьміть, зайдіть, подивіться. От суто ось ця частина, буквально цих тридцять сантиметрів, вони ніби з Audi. Далі.
Багато різних поличок для дрібної поклажі. Починаючи з верхньої полиці, і мені знову подобається більше, ніж в моєму автомобілі, що навіть отакі прорізи є у вигляді листочка, вже гарніше. Мені категорично не подобається це суцільний мінус цих автомобілів Jumpy Expert Scudo першого покоління, що склопідіймачі в них зверху. Перше, це незручно. По-друге, знову незручно. Чому б їх не розмістити, наприклад, ось десь в цьому місці, хоча, ну, точно не на стелі. Так, далі. Ого, навіть тут, дивися, є гучна, гучний зв'язок. Лампа! Йо-майо! Лампу ставили самі, але це класно. Світло ось таке в нас. Тут ти перемикаєш собі, на які хочеш. О, управління вік... дзеркалами бічними. Керму мені подобається дизайн. Дизайн керма мені подобається більше, ніж в моєму автомобілі. Я не знаю чому. В принципі, воно схоже за дизайном, за дизайном, але якось подобається мені більше. Два місця, але в деяких версіях все ж пропонувалося ще одне пасажирське місце. Ну, давайте на рахунок, якщо я вже почав цих дрібних місць для поклажі, то ми піднімаємо такий трикутний козирок, і він ховається. Класно. Тут. А, це типу попільнички. Правильно? Прикурювач. Кондиціонер є. Е, незручно. Дизайново, але незручно зроблена кнопка відкривання бардачка. Навіть незважаючи на те, що він дуже таки... Ні, хотів сказати, що він місткий, але насправді це пластмаса і покласти в нього вдасться небагато. Так. На рахунок посадки, то таке відчуття, що я сиджу вище, ніж в своєму джампі. Реально. Таке чомусь відчуття, хоча автомобіль, в принципі, за габаритами менший. Зліва, з лівої сторони немає ручки, з правої є. О! О! Є навіть підлокітник. Ну, дякую. Дякую, що він є. Так, магнітолу тут панель забирають з магнітоли, щоб ніхто не вкрав. Також ось маленька поличка, ключі. Можна тут покласти щось. Ручка для відкривання дверей служить також для якогось дріб'язку.
Що стосується підвіски, то спереду у нас незалежна Макферсон, а ззаду у нас повздовжні пластикові ресори. Ну от зараз наїдемо на таку нерівність. Що дивує, реально, таких шумів салону саме з передньої частини ми не відчуваємо. Якісь такі маленькі є поскрипування, але з задньої частини. Ну але прошу вас взяти до уваги те, що вона не обшита, тобто не утеплена і не покрита антивібрацією. Це дуже добре. Гальма спереду дискові, ззаду барабани. Все ж таки не наступив ще той момент, коли були всі дискові. В моєму автомобілі вже всі дискові. Як на мене, то розгін навіть краще, ніж в мого другого покоління. Ну, з розбіжностями тут, що на чотири кінські сили більше, але все ж драйву від цього автомобіля я отримую більше. Ну так, повернемося до шумоізоляції. Реально, от якби була перегородка або реально утеплити і обшити цей автомобіль, шумів не було б. У свою чергу, в моєму автомобілі якісь є скрипи з бічної дверки. Ем, також вистачає їх і з задньої частини, але от шумоізоляція трішки все ж таки в цьому автомобілі на диво краща. Що стосується розходу, то ми казали, що один і дев'ять він споживає палива більше, ніж наш двохлітровий. В нашому автомобілі розхід становить шість літрів. Ну, шість літрів по шосе, сім змішаний, ну і по місту вона бере близько восьми літрів. Це супер! З таким розходом, з таким розходом всім, всім би автомобілям. <clears throat> А ще дивлячись на те, які зараз ціни на пальне. Тому це дуже хороший результат, як для такого автомобіля. Тому рекомендую двохлітровий. Так.
Максимальна швидкість цього автомобіля становить в районі ста шістдесяти кілометрів за годину. Але повторююся, що цей автомобіль не беруть для гонок, не беруть для якихось, не знаю, взагалі для якогось спорту перевез. Це суто комерційний автомобіль. Його задача перевозити вантаж, ну або людей, тому подібне. Ну, але ні в якому разі не гонки. Ну, на закінчення можна сказати, що ємкість паливного бака становить вісімдесят літрів. Кут огляду дуже от хороший. І от я казав, що все ж таки пригодяться ось ці бічні дзерка-, бічні, бічне скло в стійках. Воно реально може вам допомогти не попасти в якусь неприємну ситуацію. Це дуже добре. Ціни на цей автомобіль, а саме перше рестайлінгове покоління, у вантажній версії коливаються від п'яти тисяч сімсот до одинадцяти тисяч п'ятсот доларів. Чому я почав сміятися? Тому що мене <clears throat> смішить, смішать люди, які хочуть за такий автомобіль, не зважаючи на якому стані, не зважаючи на те, що він оригінальний пасажир, але одинадцять тисяч п'ятсот доларів та навіть десять за нього в зарашній час давати безглуздо, який б він не був. На рахунок моїх власних порівнянь з другим поколінням можу сказати наступне. Тут двохлітровий дев'яносто чотири кінських сили, в мене один і шість дев'яносто. Але чомусь від цього автомобіля в мене трішки більше емоцій і більше драйву. Чомусь. Звісно, дизайн не той. Екстер'єр, інтер'єр зовсім не той, це небо і земля. Отже, з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір авто», наш гість Citroen Jumpy першого рестайлінгового покоління. Побачимось.